Вони особисто задають
Питання.
Просто,
Ми все це узагальнюємо і
питання, не мають права, не предоставляються, не, не надають
Вони ж вам,
кладемо.
документів.
вони ж вам казали документи, що є.
просто я, ну, чисто так,
Так не надають, не
Вам пред'явити.
ну, я, якщо я все правильно розумію, ви
надають. Ким утворені,
Вам е, надати
присилаєте йому листа, щоб він надав пояснення, чому він вчиняв домашнє насильство, яке вже було вчинене, і ти вже нічого, в
їхні посадові інструкції хай нададуть. От, їхні посвідчення, паспортні дані. І тоді будемо з ними говорити.
а паспортні
принципі, не то.
Що я...
дані,
Мало що він там вчиняв,
Ну
що вони ж вам
що
так може це не
казали.
приїде, може пару може те, може п'ятдесят.
громадяни України, у нас військовий стан.
І що він може так надати? Що я такий є, такий, прийміть мене таким як є, чи я, чи як, типу.
І ні, що яка там була ситуація, що я там такі-то, такі-то здійснив.
А якщо людина відмовляється? Ну так, в
Ну,
Може,
теорії.
відмовляється, далі працює поліція.
випадково.
Так а ви для чого створені тоді?
Йому жорсткіше покарання застосовувати.
Ви хто, яким боком?
А хорошо, хор- хорошо, хорошо. А тоді, якщо він, якщо він, наприклад, в теорії, чисто в теорії каже, да, давайте я надам, я більше такого не буду там робити, от, наприклад, і що тоді, чи як тоді відбувається?
Ми ці пояснення кладемо до справи. Якщо не повторюється, через рік його знімають з обліку в поліції. Якщо повторюється домашнє насильство, всі ці документи піднімаються, все це узагальнюється, і суд приймає вже більш жорстоке рішення.
Тобто ви мене ще й на облік поставили, так? Да?
На облік вони не
А на облік,
Поліція поставила.
ставлять. Вони не ставлять на облік, ставить поліцію.
на обліку він в поліції, правильно? Після рішення суду.
Так.
Після рішення суду.
Ні, одразу, одразу.
Ні, зараз він вже він на, на обліку в поліції.
Рішення суду вже пізніше.
Набери Юру.
Йому або штраф прописують, або громадські роботи,
А?
Ні, просто
Хай
або...
я, я знаю, я знаю, що робить поліція при домашньому насильстві, я знаю, що приблизно, що роблять суди, я знаю, що роблять там ТЕСа, то я просто, я чесно, ми, я якось ми не сталкувалися, типу, з вашою типу, структурою,
пояснить.
Ну, тепер будете
Ну, будете
що вона, що вона ще десь
знати і будете ще
сталкуватися, тому що на поліцію часто
теж,
виїзними теж.
викликає.
що вона ще десь теж між вами тут є.
Ваші, ваші, ваші знають, що це таке.
І ми просто, от чесно, я от запитую,
Хто знає, народу поясніть, що це таке.
Ну давай, то ж ми дайте розберемося, ну.
я чисто і запитую, бо ми не знали.
Народу поясніть, ваші знають, блядь.
Хто народ?
То давайте, давайте разом розберемося.
Ви, по- будь ласка, по-перше, не
От я допомагаю вам.
То ди- дивіться,
<laughs> Я вам допомагаю.
нецензурною лайкою тут не виражайтесь.
то дивіться, давай, давайте я з вами вместе буду розбиратися, бо я так само чую.
Давайте.
Оказується, що тоді, коли складалось домашнє насильство, то оказується, що після того, після матеріалу оформлення ще є от така структура, як вона називається?
Ну та от я ж і хочу.
Да, вона називається Управління соціальної та
І...
Я ж вам сказала, у вас є відділ,
ветеранської політики. Це
Я ж хочу тепер,
який займається
вона, вона, вона недавно,
щоб.
запобіганням домашньому насильству.
да, создана чи як? Взагалі? От.
Гліско Юрій, знаєте?
Чому? Давно.
Він начальник
Давно?
Да.
А домашнім?
відділу там в Оболонському районі.
Змінили назву недавно.
А до цього як було?
Соціального захисту населення.
Да.
І теж була така сама процедура, коли, ну, все так само було, так?
Патрульна поліція. Є у нас також списки патрульної
Да?
Так само було, да.
поліції.
Ага. Тобто йому на даний момент треба надати пояснення, чому він, в принципі, вчиняв або не вчиняв домашнє насильство.
У нас два списки є, те, що нам передає Оболонь, і патрульна, і патрульна поліція. Ми їх обробляємо, да, ми їх обробляємо.
Він може як його надати, так може і відмовитися, правильно?
Ну так, він може і відмовитись,
Так може
І плюс ми
да.
відмовитися.
пишемо е,
Це його вже право.
Його право.
списки постраждалих осіб до Центру соціальних послуг для надання постраждалим особам, психологічна допомога.
Да. Е, з вашу сторону, в принципі, ми почули. З вашої сторони точно е, не треба тут шуміть, грубить, хамить, і оце це точно.
Та я ж так розмовляю, я цього не роблю.
Е, самі кривдники, вони за рішенням суду.
Та будьте, будьте спокійніші. Бачите, время неспокійне.